Вітаю всіх, я не можу пропустити це питання. Чомусь мені ніхто про нього не писав. Дивно. Чому? Дійсно, ух, ну як сказати, ухилянти, які в розшуку, можуть отримати бронь на підприємствах на якийсь період. Дійсно, ухилянти, які в розшуку, можуть отримати бронь на підприємствах на якийсь термін. Обережно, десятка жезлів випадає. Тут не всім дадуть її. Варто тільки вилізти. Надія, що так буде. Але я не скажу, що прямо її даватимуть. Можуть же відмовити, не забувайте. Закон підписаний, вроді, да, але, але. Так, далі дивимось. На практиці, на підприємствах, якщо чоловік влаштовується на роботу, він є в розшуку, він буде отримувати бронь від мобілізації. Ну, дивіться, по королю жезлів так. Король кубків. Зеленський підписав це. Добре, покажи мені процес цей. Так. Щось воно красиво падає, але війна. Я не скажу, що це буде на постійній основі. Обережно. Це рішення приймаються. Прийматись рішення будуть. Не всім можуть дати. Просто не всім. На жаль. Просто виходить так, що реально не всім. Це недобре. Ось вам. Знову балістика з Курська. Таке, ну, вибачайте, я реагую на тривоги, бо потрібно мені так. Так, мені як дещо не всім. Рішення будуть приймати. Давайте подивимось. Ось що. Е, так. Рішення щодо видачі броні працівнику, який є ухилянтом в розшуку, буде прийматись для всіх таких людей, для всіх, ну, всіх будуть розглядати. Але будьте обережні, можуть видавати будуть прям всім це рішення, до, ну, типу, да. Типу, юридично так, повинні всім. Але йде вежа. Слухайте, мені як не всім, любі мої. Типу, зобов'язані видати всім, але будьте, будь ласка, обережні в цьому, бо можуть ловити на гачок. Ось так.